Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Моя Справа Адмін. Сьогодні у нас буде друга серія про інвертор MUST, як я робив його тихіше, мій досвід. Тож, в першій частині я всім показав і розповів, як я поставив замість одного кулера оригінального в масті, там 60-мм кулер, доволі таки швидкісний, гучний кулер, поставив Noctua. Він тихесенько працює, гарно, тихо, але другий я тимчасово залишив і поставив до нього контролер температури для того, щоб у нього була залежність від температури. І зробив там таке, що при певній температурі у нього був лаг, він зупинявся, якщо температура занадто низька, він зупинявся. І на той час мені здавалося, що це непогане рішення, але температура навколишнього середовища під час зими трошечки спустилась вниз, і я отримав наступне. В деяких випадках, коли інвертор очікував, що кулер таки буде обертатися, він не обертався, тому що температура занадто низька з точки зору контролера була, і інвертор почав видавати помилку, і мені довелося підняти поріг спрацювання для того, щоб все ж таки на малих обертах, але охолоджувач починав працювати. Оце, мабуть, єдине, що мені довелося зробити кардинально. Перше. Друге, я зробив наступне. Я поставив обидва кулера Noctua для того, щоб показати вам наглядно, що буде відбуватися в закритому корпусі з охолоджувачами Noctua. Результат вийшов, м'яко кажучи, доволі таки дивний. Якщо навантаження не було, ну тобто інвертор працює, скажімо так, з навантаженням 100, 200, 300 Вт, то, в принципі, можна використовувати два Noctua замість двох рідних кулерів. Ви одразу отримуєте тиху систему, вона працює, в принципі, непогано. Але як тільки ви починаєте використовувати навантаження більше 500 Вт, як тільки у вас починаються струми 70-100 амперів, не встигає, і отут головне, не встигає навіть при довготривалій зарядці, не встигає охолоджувати оті Noctua, і тиск їх занадто низький. Особливість цього корпусу в тому, що масти довгі і тонкі, розумієте? І Кулер, який рідний, він має створити тиск для того, щоб охолодити всі компоненти, саме тиском видуваючи, виштовхуючи повітря. Не прямо, прямо то само собою, це, м'яко кажучи, це пів справи. Бічні проходи, там, де не додуває кулер, там має створюватися тиск для того, щоб були виходи повітря. Тому що там так само стоять компоненти, які перегріваються. Тому що, вибачте, дебіли від Маста, які проєктували ці корпуси, вони охолоджують лише тільки центральну частину. І бічні от частини, там же радіатор фактично з двох сторін стоять компоненти, да? З однієї сторони стоять силові транзистори, з іншої сторони там діоди якісь, там ще щось стоїть. Так от, силові транзистори охолоджуються, а з іншої сторони, що там стоїть, воно не охолоджується. І там ми мали поступовий перегрів, температура піднялась навіть при звичайному, скажімо, стендалоні, без ніяких навантажень, температура почала підніматися десь приблизно на 5-7 градусів відносно того, що було. Я вирішив з цим не експериментувати, тому що зараз під час, скажімо так, зимних перегонів у нас температура фіксована, тому що у нас є підігрів. А то влітку це буде повна, вибачте, жопа, тому що у нас виявиться, що буде вплив температури зовнішньої, і ми не зможемо просто витягти на Noctua охолодження. Тому я все ж таки один Noctua залишив, другий повернув рідний кулер. Я побавився, ви відео побачите з цим, мабуть, кусочок я його залишу. Ну і наступне, що я зробив, я тому Noctua відрізав ту комірчасту структуру таку і замінив її на решітку. Охолоджувач став працювати тихіше на великих обертах приблизно десь вдвічі. От прям вдвічі одразу він почав працювати тихіше. І саме тому я вважаю, це, мабуть, один із найдоцільніших буде варіантів. Тож дивіться і слухайте.
Зараз у нас стоять обидва кулери Noctua. Я відключив плату, контролер температури відключив, охолоджувач рідний зняв. У нас зараз обидва Noctua стоять. Ну і ви чуєте, наскільки тихіше став працювати наш інвертор. З однієї сторони тихіше — це добре, з іншої сторони по температурі, що ми маємо? Зараз у нас іде процес заряджання, ось де блимає charging. Заряджання йде струмом 30 амперів, і температура у нас коливається, як ви бачите, в межах 33-34 градуси.
І це приблизно на 2 градуси більше, ніж з рідним охолоджувачем, при тому, що рідний охолоджувач працював десь, ну, в межах там, умовно, 2-3 тисячі обертів на хвилину всього лише. І він тиск створював більший, ніж ось цей Noctua, який тут зараз стоїть, і він напряму підключений, без контролерів, без нічого. Тобто він на максимальну швидкодію зараз налаштований. Піднімаєш напругу і буде крутитися. Ну, та частина, звісно, що там менше, тому що там нічому грітися. Туди лише додувається якась частина повітря. І там температура, бачимо, десь в межах 29 градусів. А отут, тут у нас температурка вже під 32,5-33 градуси, на жаль. І це приклад того, що ледь-ледь додуває. От ви бачите, ось з цієї частини все добре, все прохолодно, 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 а тут уже починається тепло, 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 тепло і дуже гаряче. Ну, тобто дуже гаряче. Чому? Тому що тепле повітря не видувається з належною швидкістю через оці бічні, ось де дірки, ось вони, от перфорація. Через неї має видуватися тепле повітря і відходити. Але тиск занадто слабий, і все, що буде біля ось цих дірок, вони, на жаль, буде перегріватися. Зараз то струм 30 амперів, це дрібниці, але дасте сюди 100 амперів і побачите, як отут все буде палати просто. Ну і тепер останній фінальний варіант коронкою. Ось ця решітка була 50-ю коронкою, ця решітка була вирізана частково. І зверху поставив ось таку решіточку. А тепер дивіться, що сталося. Я запускаю акумулятор і давайте дивитися. Інвертор став працювати в рази тихіше, з цією решіткою в рази тихіше. Ну і от так продувається.
Ну і як ви бачите, повноцінно зробити MUST, на жаль, тихо не вийде, якщо у вас не буде притоку свіжого холодного повітря ззовні. Тому що я знову ж таки кажу, дебілові розробники, вони не врахували те, що корпус буде закритим, його потрібно охолоджувати, вони його зробили аби як на швидкоруч.
І вирішили, що ну давайте воно так і так пойдеть. Але ж воно так не пішло, тому що це всім не подобається. От у більш сучасних мастів, які вийшли в 25-му році, нова лінійка, вони товстіші, там стоять інші охолоджувачі, вони по-іншому працюють. У прошек у них інші охолоджувачі, вони товстіші, вони більше і краще охолоджуються. А от в бюджетніших модельках, на жаль, попередніх версій там стоять 60-мм кулери, і зробити повноцінну систему охолодження можна лише тільки притічну. Тобто вам доведеться десь брати прохолодне повітря, накачувати його всередину і лише тільки таким чином робити охолодження. Інших варіантів просто не передбачено. Інакше ви будь-якої миті можете стикнутися з перегрівом силової частини. Ну, тож, маю надію, що досвід мій комусь та й допоможе, тому що насправді у мастів гарно все, окрім цього виття кулерів, це просто треш якийсь. Тепер, принаймні, спати можна спокійно, воно того варте. Ви можете, ну, у мене, наприклад, вирізано було фрезою 50-мм, ви можете взяти бокорізи, кусачки якісь там електротехнічні, обережненько відрізати, викусити цю решіточку стільничкову і вкрутити поверху захисну цю решітку. Вона обов'язково має бути, тому що швидкість обертів доволі таки велика. Не дай Боже, хтось туди пальцем влізе, то отрубає пальця. Ну, як мінімум, це буде дуже сильний удар по пальцю. А то і отрубає пальця, тому краще так не бавтесь, це банальна, ну, просто безпека. Да? Так от, я хотів би сказати, що це, мабуть, один із найпрактичніших, найпростіших і найдоцільніших варіантів, як його можна одразу зробити тихіше. Контролер, так, це гарне рішення, але це гарне рішення, поки ви працюєте із струмами 30, 40, 50 амперів, не більше, от не більше. Далі вже вам доведеться піднімати все ж таки оберти, вам доведеться робити його гучнішим, ну принаймні на рідних кулерах він буде гучнішим, але хоча б ненадовго. І от у мене з цим інвертором тепер, ну, особливих проблем немає. Принаймні він мені не дошкуляє вночі. Можна спокійно спати, це не те, що було раніше. Тож на цьому закінчив. <laughs> Закінчив я цю тему, дослідження закінчив. Тому, якщо у когось будуть якісь питання, задавайте, відповім. Ну, а мене моя конструкція задовільняє. Все, я всім кажу слава Україні, віримо в нашу перемогу, віримо в Сили оборони України. Тримаємося.